Сьогодні ми вам розповімо історію однієї дуже цікавої світлини. Ми про неї вже розповідали, але зараз ми про це розповімо детальніше. Саме зараз ви бачите фото Глущенка, він оце сидить у плащі, ми про нього розповідали, є про нього фільм, і ви зможете знайти на нього посилання в описові до відео і його переглянути. Так само, як і Андрієнко, ми про нього розповідали. А сьогодні розповімо про Северина Борачка. Він є автором цього фото, і у його майстерні це фото було зроблено. Народився Северин Борачок двадцять другого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в селі Сороцького Теребовлянського повіту Тернопільської області. Його батько греко-католицький священник, мати з дому Бачинська. Сім'я дотримувалась морально-етичних традицій, духовно-аристократичних засад, що й відіграло важливу роль у житті і формуванні ідейного та естетичного світогляду майбутнього митця. Северин Борачок розпочав навчання у реальній гімназії у Теребовлі, звідти пішов добровольцем на фронт як воїн легіону українських січових стрільців, що традиційно було для того часу. Володіючи мистецьким хистом, що успадкував від батька, який був митцем-аматором, Северин Борачок успішно склав іспит до Краківської академії мистецтв у двадцять першому — двадцять четвертому році. І тут його вчителем був Юліан Панькевич. Під впливом свого викладача він долучився до Паризького комітету, метою якого було організувати поїздку до Парижу для продовження мистецької освіти. І в двадцять четвертому році Борачок разом з іншими приїздить до Парижу, де перебував до тридцять третього року. І ми вам про це розповімо, про його життя і буття у Парижі. Кар'єру свою він розпочав навесні тисяча дев'ятсот тридцятого року у Паризькій галереї «ЗАК», яку провадив емігрант, який виїхав із Австрійської імперії свого часу до Парижу. Він краще устаткувався, він знав місцеві манери, і от властиво в цьому будинку, де ми зараз бачимо, і саме у цій майстерні, яка є зараз, правда, вона вже не належить пану Заку, вона належить іншим власникам, але саме тут провів свою першу успішну апробацію свого мистецького хисту Северин Борачок у Парижі. Саме тут, перед цим будинком, ми бачимо практично незмінні стіни, навколишня вулиця є такою ж самою, як була тоді, коли на неї дивився, споглядав, прогулювався, запрошував на свої виставки. Ця виставка була не одноденна, а тривала, бо мала добрий і важливий для Северина Борачка успіх. Цей успіх розвивав, але стартував саме звідси, з цього місця почалося його плинне зростання як у мистця у Парижі. І воно заслуговує на табличку, тому що повернення імені, такого незнаного імені, як Северин Борачок, якого практично в Україні ніхто не знає, вартує того, щоби тут, це центральне місце Парижу, ми поруч бульвар Сен-Жермен, це одне з найцентральніших місць Парижу. Ми бачимо зараз, яка тут, який ажіотаж, ми зараз можемо бачити, відбувається виставка, персональна виставка одної з французьких мисткинь. Колись ми і про неї розповімо вам, але в даний момент ми хочемо наголосити, що властиво тут, на вулиці Ла Бає, почалася славна кар'єра Северина Борачка, людини, яка зробила себе сама у Парижі.
А це вже інше пам'ятне місце для Северина Борачка, де він також мав дуже популярну на той момент виставку, яку він організував разом із Свінціцьким і яка відкрилася сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На виставку, яка проходила в грудні тридцять другого, січні тридцять третього, Северин Борачок долучився за допомогою Українського товариства прихильників мистецтва. Це важливий етап творчості і розвитку Северина Борачка. Взагалі треба зрозуміти, що людина вкладала свої мистецькі потуги у те, щоб не тільки демонструвати себе, але й демонструвати українськість мистецтва в Парижі. Він презентував тут українське мистецтво. Він був тут, власне, на цій виставці, він був українським мистцем. Це постійно підкреслював, наполягав на тому, що українські мистецькі авангардні течії, вони різняться від решти, від інших мистецьких національних течій. Вони мають свої особливості. Оце через ці двері він заходив в цьому будинку, запрошував. Тут були відомі митці, які поціновували талант Северина Борачка. Властиво в цьому приміщенні. Ми зараз біля нього. І так само стояв біля цього приміщення і Северин Борачок, коли проводив тут свою одну з найважливіших і найкращих виставок. А це ми проходимо властиво на вулиці Матіньйон, де була розташована друга частина, експозиційне приміщення виставкової галереї «Марсель». І властиво тут також був виставлений на дуже престижній вулиці, в дуже престижному місті, поруч Шампзелізе, ліворуч від цих приміщень будинок Кабінету міністрів Франції. І от властиво тут, в цьому приміщенні, де ми бачимо ці двері, входили відвідувачі, які захоплювалися творчістю Северина Борачка, властиво тут, в цьому приміщенні. Зараз це приміщення належить вже іншому власникові, тут він вже працюють інші люди, інші фахівці, маршанди виставкового мистецтва. Але раніше, в тридцяті роки минулого століття, тут виставлявся Северин Борачок. Тут він відзначив себе, своє місце в Парижі, своє місце у світовому мистецтві. На превеликий жаль, попри всі свої зусилля, він так і не відзначив свого місця в українській мистецькій історії. Про нього пам'ятала діаспора, про нього пам'ятала Україна, яка жила за межами Совєтського Союзу, Совєтської України, але, на превеликий жаль, забула і пізніше так і не згадала Україна незалежна. Були спроби, дуже багато було зусиль аматорів творчості Северина Борачка, багато робилося для того, щоб спопуляризувати його ім'я, але, на превеликий жаль, зараз воно практично забуте і його доводиться діставати з найдальших частин української національної пам'яті. А треба, щоб така постать, як Северин Борачок, була на перших шпальтах українських мистецьких видань, тому що він заслуговує на це, як і багато інших, про котрих ми розповідали і будемо розповідати, попри те, що мало людей цікавляться цим в Україні, мало у нас глядачів, занадто мало як для таких великих постатей, про котрі ми розповідаємо. Але тим не менше, ми будемо продовжувати це робити і надалі. А це найемблематичніше місце, в якому проводив свою виставку робіт спільно з скульптором Круком Северин Борачок. Виходимо, зараз тут бачимо там Сену, набережну, Монетний двір тут поруч, паризький. Тобто це центральна важлива вулиця. І тут розмістити меморіальну табличку, яка би засвідчила початок мистецького злету українського мистця Северина Борачка у Парижі, вартувало би. Ну, на превеликий жаль, цього поки що не зроблено і невідомо коли і чи буде зроблено. Саме тут відбувалася найвідоміша і найзнаменніша виставка в п'ятдесят четвертому році. Виставка Северина Борачка і Григорія Крука. Ця галерея тоді належала Сімон Бадіньє. Критика надзвичайно прихильно сприйняла цю виставку і дала творам Борачка високу, найвищу оцінку. Визначався Северин Борачок як представник особливої мистецької культури. І при цьому мав високі людські якості, був обдарований винятковими чаром і товариськими рисами, що також добре сприяло просуванню його виставкової діяльності, та давав інтерв'ю в ті часи французькій пресі. Після тої виставки французька мистецька преса писала про Северина Борачка. Він належить до групи тих мистців, що їм з успіхом поталанило наповнити свої образи внутрішнім світлом. Не пориваючи з минулим, переставляє він основні елементи у власний творчий світ. Цим досягає досконалості і чистоти малюнка, що наповнюють глядача подивом. Тому тоді, оглядаючи твори Борачка, стримуючись від зачудовання гармонією барв, що його мистець демонструє з усією тією впевненістю, з якою й творить свою мистецьку гармонію. Його уява притягає наш зір, зачаровує наш погляд своєю силою, якій цій силі годі протистояти, бо вона кличе до чогось всеобіймаючого. Борачок – імпресіоніст, що відзначається оригінальним зіставленням кольорів, а також першорядний майстер композиції. Його твори – це своєрідна кольористична симфонія. І на цьому підґрунті він працював десятки років над проблемою форми і кольору. В кінці остаточно оформив свій самобутній, абсолютно окремішній стиль, до того ж виразно український. Стебельський писав, за постімпресіоністами він прийшов до локалізації кольору, від експресіоністів вивчав теорію деформації, а від кубістів – свободу композиції. Як Ван Гог вивчив математику кольору, оперування теплими і холодними тонами замість темних і ясних, але як Бонар витримав площинність образу, втрачену в добі Ренесансу і бароко. Його українськість у ліризмі кольористичних гам, що перекликається з ясністю і ніжністю тонів українських ікон, вишуканими півтонами рослинних кольорів українських полтавських килимів і тканин, з тією шляхетною українською музикою пісні, що тремтить у колах мажорних і світлих та мінорних тонів.
Борачок працював олійною технікою, темперою, часто комбінацією технік. Крім малярства, Борачок успішно працював у техніці деревориту. Він був багатогранний майстер і тому був змушений свого часу покинути Європу, виїхати в Сполучені Штати, полишити свій улюблений Париж і переміститися туди, де більше поціновувачів і споживачів було його мистецтво, більше українців, більше заможніх колекціонерів, і там він завершив своє земне життя. Зараз настав час повернути його у українське мистецьке коло. Він був одним з засновників Паризького мистецького кола, він був автором фотографії, яку ми демонстрували. Він багато доклався до того, щоб українське мистецтво звеніло у світі. Тепер треба подякувати йому пам'яттю про нього. Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте зе ес у.